Знати польську мову, щоб продавати на Allegro? Так, треба, тому що іноді клієнти все ж таки дзвонять, і тобі треба пояснити взагалом, що відбувається і так далі. Тому бажано знати хоча б базу, щоб ти зміг відповісти на всі запитання. І так само, якщо вам спілкуватися з бухгалтером, то вам треба на польській мові. Якщо ви, звісно, не знайдете нашого бухгалтера. Але все одно періодично клієнти дзвонять. От мені сьогодні зателефонував дідушка, який хотів, щоб я йому відправив наложкою це все. Ось я йому пояснив, що наложку я не відправляю, так як я це по регламенту Allegro не можна робити. Ось, і дідушка був дуже незадоволений, тому що він каже, що мені завжди висилають, а ви не хочете. Так що, ребята, трошки польську мову треба знати все одно. В шапці профіля в мене є всі ссылки, там записуйтесь на курс по Allegro, який буде через місяць. Ось прайси. Також роблю групу в Телеграмі тепер і туди додаю всі хуртовні по Європейському Союзу або Польщі. Така полезна інфа. У мене там прайси лежать мої, да, і я так думаю, щоб для вас було теж трошки полезно, то буду скидувати туди хуртовні, які з дропшипінгом працюють або без.